Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Сьогодні така чудова погода, що я не втримався і вирішив перед роботою декілька годинок порибалити. Як ви можете бачити, я вже на водоймі. Це та сама водойма, де я рибалив минулого разу. Хвилин 20 топав по лісу, аж трошки захекався. Спішив саме на ранковий кльов, поки дійшов, а сонечко вже й піднялось. Ну, це не страшно. Зараз швиденько замішаємо прикормочку, закинемо удочки та й десь декілька годинок, 3-4 годинки порибалимо. Води сьогодні додали так багатенно, друзі. Отут бревно лежало, під цим бревном ще є одне бревно таке. І я на ньому сидів, тобто води додали десь сантиметрів, мабуть, 50. Я сьогодні одів заброди, хотів зайти на те місце, де рибалив минулого разу, але тільки ступнув і зразу набрав правий чоботь. Рибалити сьогодні будемо на махові вудлища, друзі, в довжині 5,7 метра. Модель називається Winner 8H. Вже я неодноразово показував вам ці вудлища і в минулому відео, і в минулому році. Дуже класні удочки. Ну і моя чергова удочка, яку ви теж вже неодноразово бачили, в довжині 4 метри. Я її зазвичай закидаю десь так з краєчку і не загодовуюсь. І іноді вона видає непогані результати.
На махалочки сьогодні поставимо ось такі ось готові вже нав'язані снасті. Сьогодні я вирішив поставити поплавці саморобні з гусиного пера, дуже легесенькі. Так, по наживки гарні червоні навозні черв'ячки, є, звісно, опариші. Також будемо підживляти ось таке жовте і зелене тісто, повітряне пінотісто від G-Stream, це кукурудзяне і анісове. Вже декілька рибалок підряд, друзі, кукурудзяне тісто працює найкраще. Не знаю чому, я пробував різні, але у нас на водоймах кукурудза працює найкраще. Одної рибалки було спрацювало анісове тісто. <clears throat> Ну і годуватися сьогодні будемо ось такою чудовою прикормкою. Вона мене неодноразово виручає. Це прикормка від Real Fish «Карась часник». Сьогодні загодуємось саме нею. Часу на риболовлю в мене зовсім трошки, десь приблизно 3-4 годинки, тому я висиплю третину пачки. Мені її вистачить на сьогодні більше, ніж предостатньо. Саме по карасю від цієї фірми мені, друзі, дуже подобається прикормка часник. Потім у них є часник чебрець і ще карась лин. Трошки пізніше, як почне клювати лин, бо ще, мабуть, йому ранувато, будемо використовувати ще й прикормочку карась лин. Ну, все, трошки води додав, замішав, і аромат часничка стоїть неймовірний. Готовий монтаж до удочки кріпиться дуже просто, через петельку. На кінчику є ось така барабулька, і в ній дуже гарно, міцно тримається. За скільки рибалок, за скільки років, це вже другий рік я буду рибалити цими вудочками, навіть більше. Ні разу ще мене не підводило це кріплення. Дуже надійно тримається, все чудово. Ось так комфортно я, друзі, облаштувався, положив тут бревно, ближче підтягнув його, будемо на нього класти удочку. Зараз наживимося, вже по часу десь 7 година ранку, мабуть. Сонечко піднімається все вище і вище. Пташки співають. Красота в камишах там в очереті. Карасі таке творять, плюхаються, як слони.
Одягаємо половинку пінотіста. Я минулого разу так ловив і був чудовий результат. І пару черв'ячків. Черв'ячки в мене цього разу вже трошки дрібніші, мабуть, великих вже викопали там, де я копаю черв'яки. Такі вже саме класні, але їх можна ще теж розривати напополам, щоб вони були більш рухливі. І ось така буде в мене чудова наживка. Можемо ще підживляти опариша одненького. І сюди під саму травичку, під кущик будемо закидувати. По глибині десь приблизно 1 метр. Минулого разу було сантиметрів 50, сьогодні вже метр глибини. Так, удочки закинуті. Саме час, друзі, підгодуватися. Прикормка вже теж така, як потрібно. Отак. Зараз по 2-3 кульки на кожен поплавець. А цю, нагадаю, ось вона стоїть під самим кущиком краєшком. Ми не годуємо. І подивимось, чи буде клювати на незагодовану. Другий підряд тільки закинув. Тільки закинув, друзі, на свіженького черв'ячка. І відразу покльовка. Та теж ти там ковтнув так глибоко. О, є. Навіть садок не встиг перевісити. Оп, і там поклало. Оп. А тут краснопірка, дивіться, яка гарна. Яка краснопірочка класна. Не карась, але теж непогано. Підійшла рибка на прикормку. Мал-помалу почало розкльовуватись.
А, які класні, друзі, карасі тут. Такі болотяні, круглі. Це ще не дуже великий такий. Ну, трошки за долоню. Класні. Самі такі, те, що потрібно. Для смаження, самі смачні. Одягаю пінотісто і черв'ячка. Іноді, як черв'як залишається майже не з'їдений, тоді не піддягаю. Якщо гачок голий, тоді піддягаю. Але що я замітив, що з пінотістом все ж таки краще клює. Можливо, аромат якийсь, запах, а можливо, просто колір. Це такий вже трошки покрупніший. Та подожди-ка, що такий придкий. Кожен гачок ковтає повністю. Такі добрі черв'яки в мене, да? Чи ти на пінотісто спокусився? Отдай. Оп. Ось такий красень. Ну, чудові карасі, просто бомба. Навіть зразу як приїхав, трошки ж розстроївся, що не зміг зайти на те своє місце. Багато води додали, ну думаю, все. На те місце не дойду, а на чистому клювати не буде. Але ви бачите, клює навіть на чистому. Прикормка робить свою справу, карасик виходить на прикормочку з камишів і чудово ловиться.
Трошки зазівався я. О, це ще, мабуть, крупніший. Дивіться, кожний карась наступний трошки крупніше попереднього. Вже побачив, як поплавок аж ліг. Оце вже гарнюні зовсім. Так заглотив так гарно. Біжи. З'їв усіх черв'яків. Так, зараз ми йому сюди пінотісто маленький. Ось зовсім маленький наш, ось класний. Оце аби всі такі були манюні. Бомба. Дивіться, класно виходить. І черв'ячка йому сюди. Навіть одного можна. Ось такий бутерброд гарний. Тут такий шустрець який. Ой, які карасі, друзі, гарні. Риболовля мрія просто. Кожен наступний все крупніший і крупніший. Дивіться, цей ще трошки гарніший за попередніх. Об'їдають все. І тісто, і черв'яка. Все об'їдають. Просто красені.
Так, наживляємо для аромату кукурудзяне тісто і черв'ячка. Треба, до речі, спробувати половити на консервовану кукурудзу. Тут може бути і сазан, можливо, навіть гарні карасі, ще крупніші, будуть також клювати. Опа. І сюди. Далі закидаю, не хоче клювати, тільки під травичку треба підтягти. Тут би хватило, мабуть, і 4-метрової удочки, а в мене майже 6-метрові. Трошки ближче підтягаю і краще клює. Далі закидаю. Не хоче. До речі, чергова удочка ще зовсім поки що не клювала. Хоча стоїть теж під самою травичкою, але ми там не годували і там не хоче клювати. Куди затіг кушаря? Барбоскін. Один за одним клює, друзі. Вже, мабуть, з десяток я точно впіймав. Ну, давайте поглянемо, що в мене тут. Ну да, вже десь близько, близько десятка. Зараз ще раз два закину. Та й будемо вже збиратися, бо вже 10 година. А приїхав я о 7. Ну, так бачите, коли карасик ловиться, то можна зранку і на рибалку встигнути, потім ще й на роботу і отримати задоволення від риболовлі. Ой, кабан який. Це, мабуть, друзі, самий-самий на сьогодні.
Дочекався я його. Такий кабанчик. Ух, оце красень. Дивіться який. З'їв так само все, голий крючок взагалі. З'їдають під ноль. Все під ноль з'їдають. Маленьке пінотісто знаходжу. Треба ще одну пачку купити і вибрати такі самі дрібненькі. І пару черв'ячків, щоб гарно шевелилися. І тільки кидаєш і клює зразу. Навіть додому не хочеться їхати. Риболовля сьогодні просто, просто огонь. Чесно кажучи, я знав, що з кожним днем повинно бути все краще і краще. Но сьогодні просто казка. Заряд бадьорості отримуєш, друзі, зранку на цілий день. А на роботу ще так не хочеться. Карасі клюють. Так би сидів і сидів. Сонечко пригріває, пташки співають, карасі клюють. Просто мрія. Зараз ще одного вловим і на сьогодні досить. Так куди ж ти потягнув так? Наче й невеличкий, а так потіг. Ось він і останній, друзі. Останній на сьогодні. Хватить. Хоч і не хочеться їхати додому, але на сьогодні досить. Тим паче, що карасиків я впіймав предостатньо. Вже навіть цю удочку і закидати не буду. Зараз ми її будемо змотувати.
Що я хочу сказати по сьогоднішній риболовлі, друзі. Чергова удочка жодного карася нам так і не впіймала. Була на неї одна покльовка. Я не засняв, але підсік і мінус гачок. Мабуть, клювала невеличка щука, і вона отгризла повідок. Откусила. Ось так швиденько збираються назад снасті, тільки треба поплавочок підтягти, щоб рівненько ліг. Я їх спеціально вирізав по довжині мотовила. І дуже зручно змотувати удочку назад, як ідеш уже додому. Оп. Потім фіксуємо край, фіксуємо звичайною резинкою, щоб не розмотувалось. І все. Снасть зібрана. Удочка також зібрана. Заглушечку вставили і все. І готово. Ну що ж, друзі, давайте поглянемо на мій сьогоднішній уловчик за 3 години. Опа! Що мені вдалося впіймати? О, дивіться, які монстри. Та такі карасі попадалися, друзі, гарні. Дивіться, ось такі пригаючі. Ось один, дивіться, який лапоть. Ось ще один. Такий самий гарний. І тут іще, мабуть, 2, 4, 6. Ну, десь півтора десятка, друзі, карасів я впіймав. І це лише за 3 години. Зараз помиємо садочок, зберемо останню удочку. Та на сьогодні досить. Хочу нагадати, друзі, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео в описі на удочки, якими я рибачив, на прикормочку, якою ми сьогодні, друзі, з вами годувалися. До речі, ну не знаю, хто як вважає, а для мене прикормки від Real Fish, мабуть, одні з найкращих, що є у нас по риболовним магазинам. Також ми сьогодні рибалили за допомогою ось такого кукурудзяного пінотіста. Я його одягав майже кожен раз, і карасику воно дуже подобається. Також хочу нагадати, що у мене можна придбати власноруч виготовлені бокові кивки та мармишки.
вольфрамові. Також посилання можна знайти під відео в описі. Ну, а я вже, як бачите, скидаю останніх черв'яків і згортаю удочку. Так що до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, що найближчий час ми ще з вами, друзі, зустрінемось на цій водоймі чи на іншій і спробуємо так само гарненько порибалити. Все, до побачення. Всім пока-пока.